Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, Тарасе, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Про які погані новини міг говорити і що має на увазі Столтенберг?
Ну, війна на виснаження. Росія роби, зробила висновки з перших етапів війни. Це можна бачити неозброєним оком. Вони перебудовують свою економіку на військову економіку. Вони почали це робити ще влітку минулого року. Вочевидь, вони врахували всі помилки, які є, активно модернізують радянську зброю, активно а, а, заповнюють ті прогалини, які у них би були щодо виробництва дронів та їх використання, плюс демографічний ресурс. Воно, воно нікуди не поділося. Вони а, активно зараз, скоріш за все, навчають нову армію а, і використовують нові види озброєнь. І це означає, що просто по математиці у них, можливо, буде перевага на деяких напрямках.
А що е, ця заява мала на меті? Консолідацію там західного суспільства для того, щоб дати зрозуміти, що справи серйозні і війна, війна на виснаження – це серйозно. А, чи для чого це? Ну, тобто НАТО спроможне як, якимось чином там більше допомагати? І для цього потрібно там політичне рішення чи злагодженість країн Заходу?
Ну, на мою думку, на мою думку, те, що я бачу в західних країнах, знаєте, вони трохи не розуміють, що змінилася реальність. На жаль, західні еліти не готові сказати своїм людям, виборцям і всім іншим, що часи гарного такого життя, коли все було добре і так далі, вони закінчилися. Так, зараз слід інвестувати ресурси в армію, в переозброєння армії і розуміти, що конфлікт з тією ж Росією, взагалі з авторитарним світом, він все ж таки у середньостроковій перспективі, ну, з високою часткою ймовірності буде. І тому, звичайно, що це, оце тут головне, тому що, на відміну від Заходу, Росія, Китай, Іран та інші країни, у них є власна картинка майбутнього. У них є картинка, де вони перемагають, де вони мобілізують ресурс і починають перемагати зі своїми цінностями, які вони бачать. А західні, на жаль, еліти поки що, я бачу, не розуміють цього. Я бачу, що вже є розуміння однієї речі, що наступна, наступна це країна НАТО, може навіть паралельно може бути, тому що, якщо говорити про війну в Україні, тому що зараз Росія активно, активно модернізує свою армію згідно з новими тактиками, Армія, яка все ж таки вчиться воювати, і не слід недооцінювати росіян. Вони не ідіоти, вони вміють вчитися на власних помилках, і все ж таки у них глобальне завдання – це розвалити блок НАТО. А чи буде, наприклад, така сама реакція блоку НАТО, якщо Росія піде, в тому числі гібридними методами, використовуючи нові методи ведення війни, яких ще немає, до речі, в протоколах НАТО? Ну, наприклад, все ж таки захоплення, наважиться на захоплення Естонії та Латвії, наприклад. Яка буде реакція блоку НАТО і як він зможе на це відреагувати? А це поки що велике питання.
Пане Тарасе, тут Олександр Мусієнко, військовий експерт, був в цьому ефірі трішки раніше. І він сказав про те, що тенденції для, до довгострокової такої довгої війни вони є, але це ще можна змінити. А от змінити це можуть політики, в першу чергу, для того, щоб уже військовий потенціал, так би мовити, в цьому напрямку рухався. Ну, ми знаємо, що багато чого залежить від Джозефа Байдена, наприклад, в рішенні постачання того чи іншого озброєння. Тут рішення політиків головне.
Дивіться, тут комплексне питання. Е, ну, знаєте, ще Клаузевіц в дев'ятнадцятому столітті сказав, що війна – це продовження дипломатії. Зараз час гармат. Поки е, гармати, поки зброя не зроблять, в першу чергу, і в тому числі санкції з боку західних країн, не зло, не, не надламають російську політичну еліту, немає ніяких передумов, що буде якесь політичне рішення, е, яке є. Так? Там тільки, там тільки час гармат. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що тут і Україна повинна активно напружуватись, що переведення на військову економіку – це не питання риторичне, а питання виживання нації. Тому що західне В П К не завжди буде встигати за всіми новинками, які з'явилися на полі бою. Це повинна виробляти Україна. Західний В П К не дасть Україні зброю, яка дозволить перенести війну на територію Росії, а це питання е, теж нашого виживання, бо е, ну, Росія просто об'єктивно сильніша. Україні потрібні нові технологічні прориви, перенесення війни на територію Росії і знищення її економіки в тому числі. Ну, дивіться, от, а, а там точок проблемних у них достатньо. Ну, ну, дивіться, нещодавно Ес Бе У підірвала два мости на БАМі чи там на Транссибі, так, і одразу ж вони з'явилися в Росії, з'явилися проблеми з, з логістикою, тому що не так багато у них заліз, залізниць, наприклад, між азійською та європейською частиною. Так, а що буде, якщо Україна знищить порти Новоросійська, наприклад, через які проходить третина товарообігу Російської Федерації. А це нанесе достатньо болючий удар по російській економіці. А це робити можна тільки власною зброєю, тому що Байден та всі інші політики, я не думаю, що вони змінять свою позицію щодо ядерних держав і нададуть дозвіл Україні бити по території Росії. Тому тільки власна зброя, власні ракети, власні дрони, які дадуть можливість переносити війну туди. Для цього Україні, для цього Україні багато що треба вирішувати системно, тому що у нас, знаєте, навіть досі через бюрократичні, чи бюрократичні проблеми і небажання уряду щось змінювати, досі не вирішено, наприклад, питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які забезпечують безпекові, безпекові контракти. Через плутанину в, через плутанину в постановах у нас під загрозою знаходяться підприємства як державної, так і приватної форм власності, які а, зараз виконують оборонне замовлення. Вже три тижні тому зустрічалося а, Міністерство оборони, вже зібрало виробників, вже виробили урядову постанову, як вона повинна виглядати для того, щоб а, з, усунути ці перешкоди. А ну, воно досі не, не усунуто. Що це таке? Хто тут збирається, чи збирається взагалі уряд вигравати війну? Тому це повинні бути внутрішні питання і зовнішні. Ще ми повинні розуміти, що Захід, Захід – це ж люди, які, ну, що, що знаходиться в основі Заходу, чому Захід став таким великим і квітучим? Тому що це ще менталітет, сам собі допомагай і тобі допоможуть. Працюй важко, так, прозоро і так далі. І тому ми
Як ви зазначили, пане Тарасе, що для ударів, необхідних там для сил оборони по території Росії, зброю треба виготовляти самим, тому що, за вашою оцінкою, такого погодження від західних партнерів бити західною зброєю по Росії не буде.
воюємо. Не буде. Я не, я не вірю, так.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашого ранкового ефіру.